Який чудовий сьогодні день. Вей.
Лісочка, так не можна робити з цією коробкою, бо впадеш. Підніми коробку і занеси туди. А ви не забули своїм мурахам їсти дати?
Стоп, що це таке? Тільки не се. Не говори. Будь ласка, не говори. Тільки не говори, будь ласка, що це буде новий великий титан. Це машина, Казик! А. Добре. А да. І ти все склав. Вона буде побігти. Все? Все початок. Казик! Ой. Ой.